Протягом 2012 року управління Пенсійного фонду України у місті Хмельницькому своєчасно і в повному обсязі фінансувало виплату пенсій. У порівнянні із попереднім роком для цих потреб зібрали на 92 мільйони більше власних коштів. Проте пенсійникам не вдалося повністю виконати заплановане, бо зменшилися темпи росту власних надходжень. Аби перекрити нестачу, покладають надії на невикористані резерви.
Це залучення до сплати всіх наших приватних підприємців. Якщо ми залучимо всіх приватних підприємців до сплати, ми отримаємо додатково 17 мільйонів власних коштів до пенсійного фонду, які будуть направлені на виплату пенсій. Слідуюче залучення до сплати всіх наших платників і погашення боргів до пенсійного фонду, в тому числі наших платників банкрути. Це основний наш резерв, над яким ми будемо працювати. І це наша претензійно-позовна робота, робота з виконавчою службою, наші представлення інтересів в наших судах.
Представники пенсійного фонду роблять акцент на збільшенні кількості робочих місць. Таким чином вдасться легалізувати тіньову заробітну плату, адже не секрет, що нелегальних працівників у Хмельницькому вистачає. Це дозволить наповнити бюджет пенсійного фонду. У минулому році через зміну прожиткового мінімуму щокварталу збільшувався розмір пенсії. Відповідно, зросла потреба на її виплату.
В зв'язку з ростом потреби і зменшенням темпів власних надходжень ми себе забезпечили на виплату пенсії лише на 91,3% на виплату всіх пенсій. Проте ми не отримали дотацію на виплату пенсій про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, тобто трудових пенсій. Наш бюджет був профіцитний, 118 мільйонів. У нас є коштів, які перейшли на виплату пенсій в цьому році.
Оскільки Хмельницький – місто обласного значення, тут сконцентрована найбільша кількість платників до пенсійного фонду. Саме тому ця структура у поточному році прагне бути самодостатньою, своєчасно виплачувати пенсії та наповнювати бюджет.
Відбулась перша у новому році телефонна лінія «Міська влада відповідає». Цього разу на зв'язку із хмельничанами був заступник міського голови Григорій Давиденко.
У нас дуже дороги.
Все обледенело, понимаете? Невозможно ни пройти, ни проехать. Скорая до нас не доходит. Нам нужен грейдер, чтобы почистил вот эту вот бороду, или как ее называют, шубу.
Я зрозумів, вийдуть фахівці, будуть дивитися, що там робити. Вулиця Житня, Книжківці.
Впродовж години містяни мали можливість розповісти про свої проблеми. Усі звернення будуть вивчені та вирішені, запевнив заступник міського голови. Навіть ті, котрі не належать до компетенції міської влади, як от відкриття Кам'янецького переїзду.
На превелике щастя, це не ми закрили, але є факт. Це закрила залізна дорога. Ми, вже міський голова в письмовій формі і в усній формі звертався до керівництва залізниці для того, щоб цей переїзд відкрили. Але поки реакції немає, я знаю, що приїжджав представник з Жмеринки железної дороги, і також це питання піднімалося. Воно стоїть актуальне, ми будемо звертатися до центральних органів влади.
В ході прямої телефонної лінії хмельничан турбували питання нерозчищених від грудневого снігу доріг, бездіяльності ЖЕКів та нової транспортної мережі.
Постійно з п'ятим ЖЕКом у нас проблеми. У нас з кінця грудня весь січень і вже сьогодні 5 люте нема двірника.
Зараз ми розберемося, і протокольне доручення буде на начальника УЖКГ.
Щоб нам зробили.
Я зрозумів ваше запитання. Або вам дали двірника, або зняли послугу, яку не надають. Так я зрозумів?
Так.
Григорій Давиденко відповів і на питання журналістів.
Ми готові завтра запустити, але нам не дозволяє ДАІ, тому що там ці ж Меншківські, вулиці Вокзальної, це приватний сектор. Ну, от така вулиця, вона повинна бути. Хтось паркан сюди виніс, хтось будівлю от сюди виніс, хтось сюди, хтось сюди. Тобто вони з цієї вулиці зробили, я утрирую, от таку. Прихопили. Тобто, а тепер кажуть, пустіть нам транспорт. Ми не проти, це вже йде мінімум 3-4 роки. Ми кажемо, не проти. Заберіть те, що мішає, щоб ДАІ нам дозволило, щоб безпека була.
Молодик побив пенсіонера та втік з місця події. Пригода сталася на вулиці Володимирській. Літній чоловік та дружина йшли до поліклініки. Дорогою перестріли двох хлопців, що сиділи у дорогій автівці. Та з відкритими дверцятами стояла впритул до тротуару і заважала перехожим. Прибрати іномарку хлопців попрохав літній чоловік. У відповідь почув спочатку лайку, далі пішли у хід кулаки.
Хлопець почав наносити удари даному громадянину по голові, потім від цих ударів даний чоловік впав, і він же пару раз наніс по тілу ударів ногами. Виявлені тілесні ушкодження у вигляді перелому кісток носа, крововиливі м'яких тканин обох навколо очних ділянок, нижньої щелепи та нижньої губи, підборіддя справа, що за своїм характером відносяться до легких тілесних ушкоджень.
Допомогла підвестися 80-річному чоловіку його дружина. Правоохоронців та медиків викликали свідки події. Молодики чекати не стали і полишили місце пригоди. Очевидці встигли запам'ятати автівку та номерні знаки. Того ж дня стражі порядку знали, кого необхідно шукати. Ними виявились безробітні, раніше несудимі 25 і 29-річні хмельничани. Міліціонери вже опитали трьох свідків, потерпілого та водія автомобіля. Пасажира, який здійняв руку на пенсіонера, іще не допитували. Тож, що саме спричинило таку агресивну поведінку молодика, правоохоронці не кажуть. Стражі порядку відкрили кримінальне провадження. Наприкінці лютого справу мають намір передати до суду. За нанесення тілесних ушкоджень хлопцю загрожують громадські роботи або ж позбавлення волі строком на 2 роки. Тим часом 80-річний чоловік досі перебуває у лікарні, стан пацієнта задовільний.
У Хмельницькому шахово-шашковому клубі стартували традиційні міські змагання з шахів «Біла тура». Проходять вони у кілька етапів – від шкільного відбору до міжнародних змагань. Участь у них беруть учні загальноосвітніх навчальних закладів міста, яким ще немає 14. Цього року в інтелектуальній грі зголосилися позмагатись 14 шкіл Хмельницького. У кожній команді грають за коловою системою 3 хлопці та одна дівчина.
Мета цих змагань – залучити як можна більше молоді до заняття шахами, популяризація шахів, визначення найсильнішої команди. Традиційно боротьбу ведуть 17-й ліцей, 16-й колегіум. Це найсильніші команди наші.
Також серед щорічних фаворитів – шоста школа та НВО номер 5. Щоправда, останнє у цьому році участь у змаганнях не бере. Шахові перегони проводять у другій половині дня, аби не завадити навчальному процесу. Протягом понеділка та вівторка проходили відбіркові півфінали. До кінця тижня триватимуть протистояння найсильніших. Завершаться міські змагання з шахів «Біла тура» у п'ятницю. Переможці отримують від організаторів кубки та грамоти. Найсильніші на міському рівні юні шахісти зійдуться у протистоянні з однолітками зі всієї області. Змагання заплановані на квітень.
День захисника вітчизни відкриватимуть п'ятий чемпіонат Хмельниччини з хокею. Перше коло запланували провести з лютого до травня. Завершальні ігри плей-офф та фінал відбудуться восени. Усі поєдинки чемпіонату вируватимуть на ковзанці, що у парку Франка. Наразі обласна хокейна федерація приймає заявки від спортивних колективів. За попередніми даними, у п'ятому ювілейному чемпіонаті не братимуть участь Волочиський автолідер, Фенікс з Полонного та Кам'янець-Подільські спортсмени.